Щодня жителі Любешова спостерігають, як десятки місцевих хлопців та дівчат сходяться до спортивного залу. Для багатьох за останні роки він став другою домівкою, особливо під час війни. А тренер Мгер Маргарян, який започаткував тут заняття з вільної боротьби, другим батьком. Нині серед його учнів чемпіони змагань різних рівнів. Але всього цього могло б не бути, якби не спільні зусилля батьків, спортсменів та місцевої громади. У дві тисячі сімнадцятому році юні любешівці зібрались на перше своє тренування з боротьби вільної. Приміщення на той час не було, охочих займатися лише до двадцяти осіб. Але щоразу на тренування приходило все більше дітей, тож згодом постала потреба пошуку спортивного залу. Об'єднавшись командою, почалися пошуки приміщення, і рішення знайшлося. Це було приміщення історичної будівлі. Згоду на його використання надала селищна рада. Саме ж приміщення мало дуже жахливий вигляд, але завдяки спільній роботі батьків, вихованців, самих дітей, тренера та фінансової підтримки підприємців вдалося облаштувати зал.
Зал зробили спільно з батьками. Спортсмени самі працювали. Тут була, ну, дуже страшна картина. Взагалі нічого не було, тільки мусор, сміття. Все, якби батьки і дітки всі ми разом зробили це, все фінансова підтримка була від Миколи Бущука, а решта то ми самі все зробили.
Тепер фактично щодня заняття з боротьби вільної у Любешові відвідують уже до п'ятдесяти дітей, із них восьмеро дівчат.
Мені ще з дитинства дуже подобалось е, такі бойові види спорту. І, ну, я хотіла спочатку на волейбол, але потім м, вирішила на боротьбу записатися.
А як батьки твоє рішення сприйняли спочатку?
Е, ну, сказали добре, вони думали, що я не запишуся, а я потім записалась.
На цей вид спорту я ходжу вже сьомий рік. Дуже подобається, цікавий вид спорту.
Неабияк імпонує і батькам, що їхні діти відвідують спортивну секцію.
Секцію вільної боротьби відвідує мій син Ростило Євген Андрійович, відвідує з січня місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Йому це сподобалось, він почав займатися, бере участь в різних видах, і турнірах, і чемпіонати області, і, і е, України. І їздили цього року в Італію, де він теж виборов перше місце. Результатом задоволена, тим, що він відвідує, це е, і дисципліна, і самодисципліна, і е, менше часу проводиться в гаджетах, більше спілкування між однолітками і дітьми різного віку.
Ну, у мене син вже займається четвертий рік. Враження тільки позитивні враження. Багато медалей вже заробив на гарному рахунку тренера.
Моя дитина Петришин Захар відвідує заняття вже майже два роки. Відвідуванням секції ми, батьки, дуже задоволені, тому що ми його віддали для тренування для того, щоб він був організований, впевнений у собі. Він відвідує заняття ну, майже щодня, от, не хоче пропускати, і це заслуга не тільки там, скажімо, самої дитини, а ще й тренера.
Настільки мені сподобалась згуртованість і дружній колектив, що коли Богдан перший раз він просто підійшов, познайомився з хлопцями, з тренером і сказав: "Мамо, можливо, я буду відвідувати це", то прийшов такий час, що він попросився, каже: "Тато, відведи мене на секцію, бо мені там дуже подобається". Перший день, коли він відвідав секцію, він прийшов і сказав: "Це моє", тому що він відчув дружній колектив, відчув підтримку тренера. Секція вільної боротьби, вона впливає на стан здоров'я дітей. Якщо тренер побажав, що ти маєш спостерігати за своєю вагою, значить дитина проводить корекцію ваги.
Вихованці та вихованки секції з боротьби вільної живуть не лише одними тренуваннями та змаганнями, а й проводять незабутні спільні відпочинки, котрі ще більше згуртовують команду.
Е, Уже сім років, як ми займаємося в Любешові з вільної боротьби. Проблема була спочатку з спортзалом, ну і зараз якби трохи проблема, бо маленький зал. Дітки багато відвідують секцію. Є і хлопці, і дівчата, багато займаються, це вже радує. Результат як є, то вже самому хочеться далі працювати, не, не зря працюєш.
Ось так розвиток боротьби вільної у Любешові став прикладом соціальної згуртованості, коли, об'єднавши зусилля над спільною метою, вдалося досягнути наміченого. Адже спорт – це запорука здорового суспільства, здорової нації. І дуже важливо, аби підростаюче покоління, котре надто багато часу проводить в гаджетах, мало бажання і, головне, можливість відвідувати спортивні секції.